Шановні, шановні українці, шановні журналісти, Yuriy Derevyanko, політична партія "ВОЛЯ", а також разом зі мною сьогодні тут, на цьому брифінгу у Верховній Раді, знаходяться голови громад Київщини, а також представники асоціації, Всеукраїнської асоціації сільських і селищних рад, і, зокрема, голова цієї асоціації. І сьогодні, шановні українці, шановна наша громада українська, ми хочемо проговорити про проблеми, які ми маємо з об'єднанням територіальних громад, з реформою децентралізації. Сьогодні на порядку денному парламенту велика низка законопроектів, які стосуються саме децентралізації, об'єднаних територіальних громад, і щодо статусу старости села, і щодо добровільної можливості приєднатися різним громадам з різних населених пунктів, з різних районів, і щодо про службу в органах місцевого самоврядування. І сьогодні ми хочемо звернути вашу увагу і привернути вашу увагу до того, що, виявляється, ми маємо громади, які хочуть об'єднатися, підкреслюю, добровільно, не примусово, не так, як деякі колеги наші виступають, що когось заганяють в об'єднання, добровільно. Деякі громади хочуть об'єднатися добровільно, зокрема громади Київської області, але це їм не дають зробити певні чиновники обласних державних адміністрацій. В даному випадку ми говоримо про те, що в Київській області обласна державна адміністрація вже більше як один рік блокує процес об'єднання територіальних громад. Ми маємо конкретні приклади з багатьох різних районів Київщини, Київської області. В даному випадку ці голови, які зараз зі мною присутні, це є київські голови е, двох об'єднаних громад із центром у Фурсах, село Фурси, і з центром передбачається село Шкарівка, які об'єднали навколо себе сусідів, такі самі громади, які добровільно, підкреслюю, хочуть іти до об'єднання, які пройшли всю цю важку процедуру переконання, і люди підтримують цей процес, подали документи в обласну державну адміністрацію, але в результаті нічого не мають. Обласна державна адміністрація блокує цей процес <clears throat> добровільного об'єднання. Ви знаєте, це якась <clears throat> абсолютно неадекватна і нестандартна ситуація, коли президент України говорить про те, що децентралізація – це пріоритет державної політики в Україні, коли прем'єр-міністр України пан Гройсман говорить про те, що децентралізація і можливість об'єднатися добровільно громадам робить сильною нашу Україну і сильним наші громади. А чиновники на рівні голів обласних державних адміністрацій, на рівні відповідних заступників чи навіть керівників департаментів обласної державної адміністрації мають іншу думку. І у них інша політична позиція, у них інша політика, незважаючи на те, що це все по вертикалі блок Петра Порошенка. Тому, шановні журналісти, шановні українці, я хотів би, щоб сьогодні ви розуміли і знали, що в Київській області ми маємо певних керівників різних департаментів, які виявляються всупереч політиці президента, всупереч політиці уряду, можуть блокувати цей процес. Тому ми звертаємося сьогодні до президента України, до уряду України, до прем'єр-міністра України, до голови Верховної Ради зробити рішучі кроки для того, щоб цих чиновників виявити, звільнити з займаних посад, зробити організаційні і відповідні дисциплінарні і кадрові висновки, і процес реформи децентралізації не блокувати на місцевому рівні. Абсолютно очевидно, що кожен з таких горе-чиновників має свої певні інтереси, хтось земельні, хтось корупційні, фінансові, хтось якісь будь-які інші. Але коли ми говоримо тут в парламенті про те, що ми сьогодні не маємо іншого шляху, як дати можливість добровільно громадам об'єднуватись, ми маємо долати ці всі перешкоди, ми маємо виганяти і карати таких чиновників, які сьогодні всупереч тій політиці, яку сьогодні ми маємо і у Верховній Раді, і стосовно децентралізації об'єднання, вони її блокують, і ці чиновники мають бути відповідно покарані. Тому я хочу зараз передати слово головам об'єднаних, майбутніх об'єднаних територіальних громад, які, підкреслюю, подали всі документи, всі без виключення, пройшли всі сесії і сьогодні уже місяцями чекають позитивного висновку обласної державної адміністрації Києва, Київської обласної державної адміністрації, але до цього часу так і не можуть її дочекатися. Прошу, Микола Іванович Фурсенко, це голова асоціації, голова села Фурси. Прошу вас до слова.
Дякую. Шановна Україна, шановні жителі сільських територій України, сільських громад. Дійсно розпочата реформа, альтернативи якої немає, ми це чудово розуміємо, і Асоціація сільських селищних рад України активно включилася в цей процес. Нами багато об'їжджено, багато подивились на стан економічних спроможностей наших громад і йдемо своїм шляхом, і пропонуємо нашим керманичам і владі, як краще об'єднати громади, щоб це дійсно був е, хороша справа і для держави, і особливо для сільських громад. Ви знаєте, що нас на Україні сільські жителі складають тридцять відсотків, із одинадцяти тисяч з половиною громад ми так вбачаємо, що повинно бути не менше двох-двох з половиною тисяч. Але, на жаль, так робиться, що в одних областях це йде добре, люди розуміють і пішли розвиватися цим шляхом і мають здобутки вже сьогодні. Ми підготували пропозиції, щоб в кожній області були пілотні громади кращі, які показали приклад, як можна швидше для держави, для нашого народу покращили роль, долю українського села. На жаль, виникає багато перешкод, тому що саме повноваження згідно законодавства повинні передаватися об'єднаним громадам. А ви знаєте, як сьогодні багато у нас проблем із земельними ресурсами, інвентаризація не закінчена, документів на землекористування, генпланів в селах більшості абсолютно немає. Тому маса виникає всяких негативів, які треба сьогодні вирішувати і контролюючим органам, а органи місцевого самоврядування в цьому плані, по суті, вилучаються безправними.
Дуже обідно, що багато громад, які дійсно подали документи, це стосується перш за все Київської області і та інших областей, але немає реалізації їх на обласному рівні. До наших перспективних планів нам дають відповіді, що вас не включили, хоча законодавство заперечує таке рішення, ми повинні свідомо до цього підходити і вивчати ці питання і зважено подавати документи, повністю підготовлені на затвердження губернатором тієї чи іншої області. Мене дивує ще й те, що указом президента, який був підписаний шостого грудня цього року, вступив в дію з десятого грудня шістнадцятого року, пробачаюсь, який чітко визначив, це указ президента про першочергові заходи з розвитку місцевого самоврядування в Україні на сімнадцятий рік. І тут чітко написано, що саме звернути увагу щодо спільних дій, щодо вирішення долі територіальних громад, щодо їх об'єднання на добровільній основі. А також чітко сказано обласним, Київській міській держадміністрації забезпечити, розробити залученням спеціальних фахівців, поправити ці перспективні плани так, щоб процес пішов законодавчим шляхом. Проведення за участю органів місцевого самоврядування роботи за актуальні, визначить актуальних планів формування територіальних громад. Повірте, не можна робити громади в інтересах міст або там містечок, або навіть сіл без участі всієї тієї території, тих жителів, які там проживають. Ми ні до чого хорошого в цьому плані не дійдемо. Приклади таких областей, як Харківська, Житомирська, Тернопільська і особливо в останній час подала документи і Чернігівська область ще раз, де вже за п'ятдесят-шістдесят громад сформовано, і вони йдуть цим шляхом. На жаль, все більше появляється статей в газетах саме в Київській області цей процес забуксували. Тому я призиваю всіх керманичів гілок влади долучитись до цього і поставити на кінець крапку, щоб не було так, що президент видає укази, а внизу вони ігноруються. Дякую за увагу.
Шановні журналісти, шановні телеглядачі, Шкарівський сільський голова, Білоцерківський район на Київщині. Я хочу сказати, що коли перші особи держави з трибуни кажуть, що децентралізація – це вихід із ситуації і що заможніші будуть громади, то насправді це не так, тому що воно блокується і на рівні області. То я думаю, що ті факти, які зараз ми вам говоримо, це дійсно є, тому що чотири сільські ради на базі Шкарівської сільської ради хочуть об'єднатися в одну громаду. Я думаю, що всі економічні виклади і показники відповідають тим умовам, які ми подали в своїх, своїй документації. Я дякую за увагу.
Шановні журналісти, шановні присутні і телеглядачі. Чому виникла необхідність сьогодні звертатися до вас? З тієї причини, що ми хочемо відстояти право, яке надано законодавством для сільських громад, об'єднуватися на добровільних засадах. Більше того, як уже зазначалося, президент України, занепокоєний тим, що процеси ці йдуть не завжди адекватно до законодавства, видав указ шостого грудня минулого року про першочергові заходи з розвитку місцевого самоврядування в Україні, третім пунктом якого зазначив, що необхідно переглянути ті плани перспективні по створенню об'єднаних територіальних громад, які були затверджені в дві тисячі п'ятнадцятому році. За цей період часу дійсно змінилася ситуація, пройшло переформатування багатьох рівнів влади і виникла необхідність переглянути ті плани відповідності до тих бажань, які виникають на низовому рівні. Це необхідно зробити принаймні з двох причин. По-перше, для того, щоб не формувалися регіональні еліти і процеси ці вже починають започаткуватися, започатковуватися. Коли йде переділ місцевої власності, і особливо власності сільських громад, і той, хто зацікавлений контролювати ці ресурси і контролювати процеси, перш за все економічні, не дають можливості сільським громадам добровільно реалізувати свої права на об'єднання. З іншого боку, це дуже важливо з точки зору подальших процесів, в ім'я чого ми здійснюємо децентралізацію і добровільне об'єднання для подальшого економічного розвитку сільських громад. Сільські громади можуть розвиватися тільки на основі традиційного сільського господарства, а не агробізнесу і відродження села. Це передбачає створення умов в об'єднаних територіальних громадах для того, щоб сільські люди почали створювати свої, свої бізнеси, свої підприємницькі структури і розвивати традиційне сільське господарство. Крім того, дуже важливо започаткувати в Україні політику сільського розвитку. Українська мережа сільського розвитку, яку я представляю, передала в Кабінет міністрів України свої пропозиції щодо внесення поправок до стратегічного плану пріоритетних дій уряду до тридцятого року, включити в цей план новий для України пріоритет стимулювання сільського розвитку. Завдяки цій політиці сільського розвитку ми зможемо відродити традиційне сільське господарство, сільські громади і село.
Шановні журналісти, я хочу назвати прізвища тих людей в Київській області, які блокують цей процес, які оцим головам, оцим мешканцям не дають можливості об'єднатися. Це є Мошинська, пані Наталя Мошинська, яка є, вдумайтесь, головою департаменту архітектури і якою, яка там закручує ці всі питання, і також заступники голови обласної державної адміністрації. Мабуть, кожен з них має свої фінансові чи інші корупційні інтереси для того, щоб не дати можливість цим громадам об'єднатися. Тому я звертаюся до президента України, до прем'єр-міністра України, Призначити службове розслідування стосовно цих випадків, не блокувати, розблокувати фактично цей процес, дати можливість громадам об'єднатися і всіх тих чиновників, які блокують цей процес і порушують закон, просто звільнити з роботи. Дякуємо за увагу і прошу підтримки на всіх рівнях. Дякую.
Я вам дякую.